Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Один багато». Давайте порахуємо з вами. Ось яблуко. Скільки яблучок? Одне. А зараз скільки? Правильно, багато. Порахуйте, будь ласка, скільки їжачків? Один. А зараз скільки? Багато, вірно. Порахуйте, скільки ляльок? Одна. А зараз їх багато. Ось кошеня, скільки їх? Одне. А зараз багато. Порахуйте м'ячики, вірно, один. А зараз їх багато. А ось цуценятко одне. А зараз їх багато. А ось квіточка чарівна, порахуйте, будь ласка, вірно, одна. А зараз їх багато. Молодці, малята, усі гарно рахували. Сподобалася вам гра? До нових зустрічей!